Вправа чотириста сорок чотири. Площа прямокутника чотири цілих чотири п'ятих квадратного метра. Знайди його довжину, якщо ширина дорівнює одна ціла три п'ятих метра. Ну що ж, пригадуємо, а як знайти площу прямокутника? Площа прямокутника – це добуток двох його сторін, довжини на ширину. Ну, якщо так, то щоб знайти тоді його довжину, якщо нам відома площа і ширина, то потрібно для цього площу поділити на ширину. Тут буде єдина дія. Отже, записуємо тоді, що чотири цілих чотири п'ятих квадратного метра потрібно поділити на одну цілу три п'ятих. І це дорівнює. Ну що ж, для того, щоб поділити і ділений і дільник, давайте представимо у вигляді звичайного дробу. чотири, що множиться на п'ять, це буде двадцять, плюс чотири це буде двадцять чотири п'ятих, що ділиться. один помножити на п'ять це п'ять, плюс три це вісім, що ділиться на вісім п'ятих. І це дорівнює. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб, тому записуємо, що це буде дорівнювати двадцять чотири п'ятих, що множиться на п'ять восьмих. І це дорівнює. Ну що ж, зараз в чисельнику записуємо добуток чисельників двадцять чотири, що множиться на п'ять, а в знаменнику добуток знаменників п'ять, що множиться на вісім. І це дорівнює. Скорочуємо тоді на п'ять і чисельник, і знаменник. п'ять, що ділиться на п'ять, це буде один. І на вісім скорочуємо і чисельник, і знаменник. двадцять чотири, що ділиться на вісім, це буде три. А вісім, що ділиться на вісім, це буде один. Ну що ж, у нас в чисельнику три, що множиться на один, в знаменнику вийде одиниця, то три перших, або просто записуємо три. У дужках запис, запис, записуємо чого? Метри, тому що ми квадратні метри поділили на метри, у нас залишаться метри. Отже, три метри записуємо, що це довжина, довжина прямокутника. Є. Ну що ж, отже, ми знаємо, яка довжина, записуємо відповідь. Так, нас запитують, знайди його довжину. Отже, ми знайшли це три метри. Ну що ж, ось така задача на ділення мішаних чисел. На цьому вправу завершено.